Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. В прошлому році я прикупила таких два маленьких кущика оцієї ранньої примули. Вона світліша, вона світла, світло-рожева. Але телефон показує ось так. Дуже малесенькі. Я вам скажу, вона почала квітнути на початку березня. І такий кущик уже наріс. Красотень така. Така красотень. Дуже гарненький, буду його розділяти, щоб далі у мене їх було багато. Розцвів у мене ось такий маленький, теж ранній, ну це голландські примули на бордових ніжках. Я вам скажу, вони квітнуть, тоді гарненько наростають, але зимою дуже погано, тому що виходять з зими отакі маленькі. Отакі маніпусі, поки наростуть, починає, ось бачите, вся в цих починає квітнути ось така рожева, бускова. Ну, тільки починає. І квітне ось така проста жовтенька, тому що жіночка мені там задавала питання, чи не продаю я примули. Ви, дорогенька, якщо будете дивитися відео, що поки що нема що продавати, не знаю, що вийде. Ну, ось така бускова вже можна відправити, бачите? Тому що видно, що це. Так? Тому що є ж у мене й дуже гарні. І я вам скажу, що у нас холодно, вчора йшов дощ. На тому тижні, що це сьогодні у нас неділя, на тому тижні у нас йшов дощ. А раніше у нас кожного дня були приморозки. Іній, встаєш вранці, а все покрито інієм. Тому все погано і росло. І дуже добре, що я вже так трішки, да не трішки, я просто, тому що я ж завжди тирсою присипаю, так? І я таки вже щось присипала, щось прибрала, багато прибрала, вже цілу, майже все прибрала, але не до кінця. І дуже-дуже задоволена, тому що у нас сьогодні холодно, зараз на даний момент 3 градуса тепла, на ніч доща немає, але у нас на ніч, дивіться, яка це краса, яка це краса. Один кущик, тому що між хостами посадила такі кущі. Я начеренкую і насаджу багато, тому що дуже гарненькі. Якщо робити отак, навіть бордюрчик отакий, знаєте, просто їх треба стригти, щоб вони були невеличкі. Так? То це ж буде гарно, тому що ціле літо, навіть коли переквітне, отакий колір листя. І вони зовсім не прихотливі, гарно зимують, тому що я їх садила в прошлому році вже аж так під зиму. Ой, Господи Боже, я така Ну, ідіотка, але не дуже. <laughs> Знаєте, тому що все-таки тут у мене виходять уже мої хости. Все-таки, бачите, я трішки, це у мене тут так прикрито від котів. Від котів все, тому що позрізала траву і поприкривала, тому що коти у мене тут до Марусі ходять коти. І вони мені тут роблять мотлох, розумієте? Так я отак поприкривала травою. В який мотлох? В туалет ходять. Ходять в туалет. Тому я оце так травою все прикривала і думаю, не буду вже її збирати. Тут бац і приморозки. Бац і приморозки, і дуже добре. Але зараз буду знову накривати агроволокном зверху, тому що треба прикривати. У мене з зими дуже багато квітів не вийшло. Але хочу вам показати зараз, як же вам так гарно показати? Ну, зараз покажу, тому що хочу прикривати навіть коробками. Ось такий гарний, гарний кущик, бачите? Буду прикривати, тому що це ось така махровенька краса, отака красотень, молоденький кущичок. Так, гарненькі морозники. І оцю красу майже отаку, гарненький кущик, тому буду зараз прикривати коробками зверху, тому що, бачите, як гарно насіялися. В прошлому році насіялись, тому оці сіянці, але мої дорогенькі сіянці ці будуть квітнути аж на третій рік. От коли наростуть, аж на третій рік тільки буде у вас така краса. І то ми не знаємо, чи буде вона у нас отака, чи може буде просто простенька, тому що коли насіваються отакі сортові, то це не значить, що в наступному, коли вони підростуть, вони будуть теж такі. Можливо, вони будуть простенькі. Отак. І в прошлому році, уже в прошлому році, ой, зараз буду накривати, ну холодно, 4 градуси. В прошлому році я була у, зараз вам покажу. Ой, як же ж так? Ну, ось так. Була на лісній, уже, мені здається, у вересні, мені здається, в вересні на початку. У мене навіть відео є. Бачите, який гарний кущик, який перезимував, все це нові молоді листочки. Але я його купляла як світлий кущик з світлого кольору квіточки. Світлого, трішки махрові, але світлого кольору. І ви дивіться, дивіться, що у мене розквітло. Ви бачите чи ні?
А були світлого кольору. Це ж оцей кущик, я ж його не розсаджувала, не пересаджувала, так як посадила. Ну, в вересні я купувала, я ж кажу, мені здається, що це були, ну, звичайно, мабуть, же ж привозні, звичайно, так. Але ж, ой, матір Божа, ну, але ж світлого <laughs> кольору. Гарна квітка, вона темна, дуже темна, махрова, бачите? Але ж не світла, а не ж така кремовий колір був. І кого не запитувала, зараз поки що мені нічого ніхто не може сказати. Ну, казали, що якщо... Тому що він, коли я купувала, ось тут він був дуже і дуже такий, знаєте, наче з однієї стеблинки вийшов. Так мені здавалось, що, ну, можливо, казали, що, можливо, знаєте, коли молоді оці сіянці, то декілька їх збирають і садять разом. Одна ніжка була, з однієї ніжки, ну, як раніше ви купуєте голландське щось, так? З однієї ніжки виходять квіточки кремового кольору, махрові. Але ж, бачите, що заквітло? Заквітло така краса. Звичайно, краса, <laughs> але не кремового кольору. Мені подобається, ну він дуже гарний, якийсь навіть, ну камера не показує, а такий навіть якийсь матовий. Він темно, але ж ще, бачите, такі листочки якісь як матові такі. Ну, не показує. Красотень. Красотень, отаке чудо природи. Ой. Але зараз я вам покажу ще одне чудо природи. Оце вже чудо природи ніхто й не розуміє. Ой, Боже, таке маленьке відео зніму. Що це за чудо природи? Дуже гарна квітка, бачите? Квітка дуже гарна. Краса. Це, як кажуть, букетний. Букетний, високі дуже ніжки. Ну, 70 сантиметрів висота. Це я у прошлому році купувала на лісовій. Але я купувала його в березні місяці, в кінці чи, здається, в кінці березня місяці. Уже квітучим. Отаку красу я вже купувала квітуча. Яка краса! Дуже гарний. Дві поділки вийшло, бачите, дві. Але ж який він гарний. Який він гарний. <laughs> Який він гарнющий. Ай, дивіться, скільки квітів. Так, скільки квітів. І всі махрові, і всі гарні. Ну, ви це бачите чи ні? Ой, так. Краса. Просто краса.
Красотєніще. І високі ніжки. Ну, це кажуть так, букетний. Я не великий професіонал у морозниках, я тільки починаю. У мене їх не дуже багато, ну, хто дивився відео, то бачив, що я прикупила морозники. Ну, це краса красотень. Це краса красотень. Ой, так, стоять. Ой, мої дорогенькі, правда, дуже гарний. Дуже гарний. Всього дві поділки. Усі квіти махрові і усі отакі, отакої краси. Боже, ну холодно, зараз буду усе накривати. Отакої краси кожна квіточка. Бачите? Кожна квіточка такої краси. Але я вам скажу, я його викопала, думала розділити. Варя у мене дуже і дуже просила. Варя дуже просила. Ну, я думала, розділю, буде мені, Валі. Ну, щось таке, треба ж повернути гроші. Розумієте, коли ми купуємо квіти, квітка теж повинна заробляти гроші. Тому що, от Варя каже мені, ну, я тебе куплю. Я ж її викопала, і вона бачила, що я викопала, розумієте? Я ж думала, що ми його розділимо. Тому що, коли ви купуєте квіточку, звичайно, ви будете насолоджуватися самі. Звичайно. Але ж, мої дорогенькі, якщо ви... Квіточка повинна радувати вас, вирости, ви повинні її продати, щоб повернути гроші, тільки так. Ну, а потім уже, ну от, бачите, мені була б квіточка, так? І була б на продаж. Я повернула б ті гроші, які я вклала в цю квіточку. Потім вона вже повинна заробляти з року в рік. Ви садите, розмножуєте, садите, розмножуєте і так далі. Ну, це якщо квітковий бізнес, розумієте? Тому що квіти дуже дорогі. Квіти дуже дорогі, звичайно, вкладати просто в квіти гроші. Ну, а вони ж розмножуються, звичайно, тому квіти потрібно і продавати. Ну, за бажанням, хто як хоче. Ну, цей кущик дуже гарний, але всього дві поділки. І коли я викопала оцю красу, тому що відро поруч ставлю у відро, воно високе. Бачите, яка вона висока. Я міряла 70 сантиметрів оцієї красотіні. І ви дивіться, ви це бачите? Ви оце бачите, яке тут коріння?
Це ж я купувала в прошлому році, але теж він був височенький і сказав чоловік, що це букетного типу. Я не знаю, не читала, ще нічого не вичитувала. Але ви бачите, яке коріння. Це ж усе в наступному році будуть квітучі ваші, буде дуже гарний великий кущ. Я його викопала і кажу: Варя, я тобі нічого продавати не буду. <laughs> Нічого. Ну що ж, отаке продати? Це ж навіть його розділити шкода, розумієте? Треба посадити, просто одне коріння треба зараз посадити, щоб оця вся краса була зверху. Вона у вас буде зеленіти, бачите, ось листочки. Вона у вас буде зеленіти, і оця вся краса буде нарощуватися. І тільки в наступному році, коли оця вся дітвора буде вже на вулиці, ми його розділимо. Але дивіться, яка це краса, правда? Оце вам чудо природи, бачите? Чудо природи. Отаке гарне, гарне, гарнене чудо природи. Отака красотінь. А всього-навсього морозник. Ну, дуже гарний. Квіти просто неймовірні. Тому, мої дорогенькі, чудо природи. І оце <laughs> теж чудо природи. Ну, я не можу, бачила. Дуже гарна квітка, такий матовий колір, темний і ще й матовий. А купувала як кремового кольору. Не знаю, ні, що це таке, не знаю. Хто знає, напишіть. Хто розбирається гарно, напишіть. Отак, зараз буду все прикривати, тому що холодно буде. Мороз у нас буде вже в деяких областях навіть сніг. Ну і оця красотень, бачите, кожна квіточка різна. Кожна квіточка, і вже тут дітки. І вже дітки. Але у мене прийшли морозники ще і інші. Ой, які я замовляла. Так що, мої дорогенькі, прикривайте. Ну, це ж я ж кажу, від котів прикриваю оце травою, тому що в туалет до Марусі ходять і чорний, і сірий, і всі і ходять мені сюди. А вони ж, знаєте, ну, вони ж лапками ж риють лапками мені. І під квіточку сходили, так? І що? Ой, Господи Боже. Мої дорогенькі, ну, в деяких областях уже сніг є, і кажуть, що буде і у нас. Тому від котів отак, але зараз агроволокно накрию, тому що в цьому році, у січні місяці ці гейхери підгоріли.
В січні місяці таке сонце було, так? Вони підгоріли. Я їх іще не чистила, нічого, тому що знала, що будуть приморозки. Гейхери підгоріли, а потім в лютому місяці пішли морози. Та, хоча гейхери їх же не прикривають на зиму так. Але вони трішки підмерзли, тому я їх теж прикрила і ще не чистила, тому що знаю, що ще будуть морози і приморозки. Ой, Боже, і морози, і приморозки, тому обов'язково треба щось прикрити. Ну, у мене є такі квіти, які просто треба прикрити, і тому орео, яка красунечка. Так, тому що багато квітів у цьому році в мене і не вийшло. Ну, я потім розповім, не вийшло, то й до побачення. Не буду більше їх садити, тому що є квіти, які погано зимують. Ну, погано, то й до побачення. Так що, мої дорогенькі, буду накривати. Ви як там накриваєте, в кого квіти є? Але що оця краса, то це дійсно. От такий гарний колір квітів, правда? Високо, ось бачите, стоїть відро. Ой, ой-ой-ой, стоїть відро. Бачите, ось стоїть відро. Ось яка вона висока, 70 сантиметрів. Так, ну стой же ж, я ж, бачите, яка краса, <laughs> яка краса, красотень. Дві всього поділки. І отака краса внизу. Ну це ж треба таке. Я професору по квітам, оце ж скидала, професор дивився і каже, це він мені так сказав, як посадить. Оце, каже, все посадиш тільки оце коріннячко. А оця дітвора повинна бути зверху. І вона позеленіє, буде зверху нарощуватись уверх, і каже, в наступному році тоді розділиш. Тому що це все будуть кущики. Зараз занесу в тепличку, всю відерко і в тепличку занесу, і хай воно там стоїть, отака красунечка. Ой, мої дорогенькі, ну що, фігачили нас цілу ніч, всю Україну. Київ, Київщину, і балістика, балістика, і дрони, що тільки не робилось. Навіть у 6 годин ще була повітряна тривога і ще літало. Ой, ну що ви зробите? Проклятуща війна. Проклятуща війна. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, пийте таблетки від тиску, тому що я все-таки <laughs> ніч не спала. Таблеточки приймаю від голови, від тиску то святе, а від голови то вже сьогодні 2 таблетки. Нурофену я випила.
Ой, мої дорогенькі, бережіть себе, здоров'ячка вам усім. Дякую, що заходите на канал. Дякую усім людям, тому що я вам скажу, що ну, я ж дивлюсь YouTube студії в себе, да? Я вам скажу, що прошле відео у мене подивилось підписників, знаєте скільки? 38 чоловік. Всі інші, ні, не прошле, це перед прошлим відео, там де 2000 з лишнім, ну не важно, важно те, що 38 чоловік подивилося, 3000 переглядів, а 38 чоловік тільки підписники. І я вам теж дуже дякую, але дякую новим, новим підписникам і просто ж, які дивляться без підписки. Я вам щиро-щиро дякую, що ви підтримуєте дорослих людей, які щось знімають, стараються, навчаються, що ви підтримуєте український YouTube, українських блогерів. Це дуже і дуже важливо. Я вам усім щиро дякую. Усім нам миру, добра. Дякуємо нашим дітям, тому що всі наші військові – це наші діти. Дякуємо їм і низько вклоняємося, тому що, бачите, все-таки вночі ми спали, а вони працюють і вдень, і вночі, б'ються за нашу Україну і гинуть, даруючи нам життя. Тому дякуємо їм і низько вклоняємося. І треба це завжди казати, завжди, тому що ми завдячуємо їм своїм життям. І хай завжди все буде Україна. І тільки так. Тільки так.